Мир вам, друзі, Буча, Київська область. Знаходимось неподалік Бучанського парку. І до вашої уваги два двоповерхових красення на тупіковій вулиці. Дивіться, заїзд тільки для цих будинків. Ось покажу вам наразі будиночок. Дивіться, ось так виглядають наші красені. Перший будинок і другий будинок. Вони однакові, ділянки тут по 8 соток. Можна поставити ще великі хозприміщення. Дивіться, ось так виглядає будиночок. У нас є у нас парковка і можна робити гараж чи навіс під декілька автомобілів, ставити басейн, ну, все що завгодно. Нагадаю, що будиночки у нас побудовані з керамічної цегли, утеплені базальтовою ватою, і по фасаду у нас ось такий клінкерний кирпіч. Також маємо термодерево, великі, дивіться, панорамні такі вікна, дуже високі, дуже такі великі. Загальна площа будинку 215.